Всім привіт! Е, Значить, я хочу вас сьогодні потішити. В нас дощик накрапає, але дуже тепло. І ось я стою коло такого кущика, як наче в Україні, а це є Польща. М, Хочу вам показати ось тут таке розмальовані просто з язичками олівчики. А я вигулюю свої нові кросовочки. Вони мені дуже подобаються. Ось такі білесечки. Не хочу їх за... запачкати, стою на травичці. І от е, що я хочу ще сказати, що вчора була зустріч у нас нетворкінг, е, яку ми зробили з моїми добрими друзями. Поговорили про біодобавки Fitline. І я собі вирішила, що все-таки хочу приймати участь, тому що довіряю цій компанії і хочу бути здоровою, вести здоровий спосіб життя. І все-таки буду тестувати її, пробувати. Думаю, вступити на партнерку, і там будемо бачити. Буду вам показувати, які приймаю препарати, як вони на мене діють. Буду спостерігати за собою. Ну добре, до зустрічі. Пишіть мені, лайкайте, пишіть коментарі.